Готов.
Значить, сьогодні були знищені боєприпаси як сучасні, які використовувались під час ведення бойових дій на цих, в цих районах, так і ті, які залишились з часів Другої світової війни. Було зроблено два підриви, тротилові еквіваленти більше тридцяти кілограм. За два роки війни сто п'ятдесят тисяч боєприпасів було виявлено і знищено саперами Державної служби надзвичайних ситуацій, Збройних сил України, Державної служби спеціального транспорту, які безпосередньо залучаються для виконання цих завдань.
Групами розмінування сто сорок третього центру розмінування та піротехнічними підрозділами Д С Н С України сьогодні виконувалось бойове завдання по знищенню виявлених вибухонебезпечних предметів, які були зібрані на території Славянського і Артемівських районів. В частності, сюди звозились боєприпаси, які <clears throat> групою розмінування сто сорок третього центру розмінування були виявлені під час <clears throat> проходу лінії електропередач, які встановлені мінськими домовленостями, які включали в себе і вісімдесятидвохміліметрові міни, сто двадцятиміліметрові снаряди, сто п'ятдесятидвохміліметрові снаряди, ручні осколкові гранати Р Г Д тридцять три, також була німецька запалювальна авіабомба. По теперішнім боєприпасам це також боєприпаси від ста двадцяти міліметрів міліметрової міни і закінчує сто п'ятдесятидвохміліметровими снарядами.
Постоянно падает на колени и начинает щупать вокруг себя.
Мгм.
С диким криком «Мое!».
Любитель.
Да, используя рельеф и местности.
Вот. Плюс есть светлячки. Это если в ночное время обнаружил, достал палочку, разломал, обозначил. Я четырнадцатого года. Тяжелое ранение, двадцать восемь осколков.
Киборг, аэропорт.
И две контузии.
Это в аэропорту?
Да.
Тоже по специальности?
Я всегда по специальности.
Была там.
Последнюю группу с аэропорта выводил.
Без потерь всех привели.
Не, ну.
Надзвичайних ситуацій. І від
Служу українському народу.